Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна досить важлива тема, яку ви мене просили розглянути, це тема нібито того, що НАТО проти зупинки війни, що представники НАТО закликають українську владу не зупиняти війну, не йти на перемовини з Росією. Я би хотів подивитися, чи правда це, чи це брехня, бо мене також про це просили подивитися, мені також про це писали. Давайте ми з вами розберемо це на двох колодах карт, на циганській колоді карт і на Таро. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози для тих, хто дивиться мене вперше. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мої сторінки в YouTube та в ТікТоці. Питання особистого характеру за номером на сторінці в YouTube і в ТікТоці. Ну, особисто я скажу від себе по своїх чисто відчуттях. Мені здається, що це якась брехня. Мені здається, що це якась неправдива інформація і що представники НАТО не могли цього говорити. От мені здається, що це або ця фраза є недосказаною. Як, наприклад, фраза Зеленського про те, що ну, можна з окупованими територіями якось потім домовлятись. Тому давайте ми з вами подивимося, наскільки взагалі є правдивою ця інформація про те, що нібито НАТО закликає війну в Україні не зупиняти і не домовлятися з Р Ф про зупинення війни. Добре, давайте на циганській колоді я витягну чотири карти. Е, так, добре, на колоді Таро я хочу витягнути теж чотири карти. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта, яка падає, карта купця на циганській колоді, карта бізнесу, карта якихось грошових домовлень, карта якихось фінансових питань. Далі падає карта надіжди, карта надіжди, карта якихось позитивних перемін, карта солдата, карта мілітаризації, карта військової підготовки, карта якихось важливих військових операцій, карта праздника, карта святкування. Ну, тут на циганській колоді карт карти в основному показують те, що ці слова можуть десь частково бути правдою, тому що карта солдата падає, нова активна фаза військової підготовки, падають карти надіжди і падають карти праздника. Це карти, які мають стверджувальний характер, підтверджують це. Але давайте тепер подивимося на Таро. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики падає. Карта священика, Єрофант, п'ятий аркан, карта духовності, карта прогресу, карта нового духовного росту. Вісьмірка кубків, карта ілюзій, карта пропаганди, карта обману, карта нечесності. І туз пентаклів знову карта грошей. Дивіться, тут купець, гроші, Тут гроші, все питання будуть вирішувати все одно гроші та ресурси. Ну дивіться, на колоді Таро оця от вісьмірка кубків натякає на те, що ця інформація може бути не зовсім правдивою, або принаймні, знаєте, недосказаною. Просто от як до фрази Зеленського причепилися стосовно вступу України в НАТО в обмін на окуповані, виявляється, там трошки не так було все, не та трохи специфіка. Там було сказано, що Україна потім почне домовлятись дипломатичним шляхом, коли вступить в НАТО за ті території. Так само і тут. Я скажу так, НАТО не проти зупинки війни. НАТО скоріше шукає якийсь варіант альтернативи виходу і підготовки України до продовження якогось, скажімо так, до якоїсь моделі військового, знаєте, як в Ізраїлі, до моделі військового способу життя воєнного. Війна може закінчитись, переговори можуть відбутися, мирне, мирна домовленість може бути підписана, але почнеться зовсім інший, почнеться зовсім інший етап, і НАТО, скоріше за все, до цього Україну підготовлює. Бо і карти грошей падають, можливо, якась буде нова зброя завозитись, можливо, буде якась нова зброя використовуватись, можливо, почнуться зовсім інші умови мобілізації для України. Тобто Україна перейде на зовсім інший спосіб життя, який кардинально буде відрізнятися від того способу життя, який був останні тридцять років. Тобто, от, скоріше за все, мені здається, НАТО не те, що проти зупинки війни, я так бачу цю картину. НАТО за те, щоб перестало відбуватись кровопролиття, щоб все таке погане відбувалося в Україні. НАТО, скоріше, просто пропонує нову модель життя для України та українців. І згідно цієї моделі життя, скоріше за все, зовсім скоро ми всі почнемо жити. Можливо, це ізраїльський варіант, можливо, це якийсь зовсім новий варіант, який будуть тестувати в Україні, тому що багато хто говорить про те, що Україна стала полігоном для випробувань всякого роду військових дій, операцій і так далі. Тому не виключено, що такий варіант може бути. Але я думаю, що все-таки війна скоро закінчиться. І я дуже на це сподіваюся. І молимося всі за це разом. Бажаю вам всього хорошого. Не забувайте ставити лайки цьому відео, пропонуйте теми для прогнозувань. Цілую, люблю, обіймаю. Побільше позитиву вам бажаю. До нових зустрічей.